Пару сюжетів із Берліну. Дивіться, які гарні вулиці. Хоча тут кажуть, що тут липи, ну прекрасно виглядають платани. Офігенно. Є й акації між платанів, але мало. Але є. Теж вписується гарно. Але по формі крони, по всьому там платани, звісно, лучше. Вони навісають, бачите, як закривають дорогу. А тут попробуйте встоять. Отак, Берлін, не знаю, яка вулиця. Нема часу у мене тут, але щось подивіться. Болельщики Леверкузена ходять кругом. Чого? Вже давно кончилося, вони ще виходять. Ну, такий Берлін. Дуже багато зелені, дуже багато. Ви такого не бачите. Ви бачите вічно цю канцелярію там, Бундестаг. А от дивіться, які липи. Вже починають цвісти. Це якраз липи. Не знаю, що за вулиця. Тут ремонт іде просто. До речі, липи пахнуть, цвітуть і пахнуть, чудно. От бачите, місто, але пахне липами. Кайзердам, кажуть. Липами пахне. Літають велосипедисти, слушай. Гарне дерево. А пташок. Попугаї вроді. Чи мені показалось? Дуже затишні вулиці в Берліні, бачите які? Ото туалет, бачите, такі стоять серед вулиці. Там, там. Це стадіон футбольний. От чого так багато тих болельщиків. Це стадіон. За спиною липова, а це платанова. Платанова. А це липова вулиця. В Берліні є і таке. Ну, тут звідси знизу не видно. Але там наверху, це яке? Раз, два, три, чотири, п'ять. Шестиетажне здання, споруда. Там ліс, бачите, торчать. Торчить ліс, невеликий ліс, кущі. На горі парк, невеликий парк.